Сьогодні я організовую робочу зону для Кароліни. Спочатку прибираю все зайве зі столу, гарненько його протираю, витираю і починаю наводити красу. Потім прибрала ще стопку книг і повитирала під столом. Для зберігання шкільних книг я придбала ось такий зручний органайзер, тому що бардак на столі мене вже почав бісити. До речі, все ідеально влізло. Всі інші книги та розмальовки, що не стосуються школи, складаю в ось такий зручний, не знаю як назвати, чохол. Ще придбала ось таку зручну річ для різних дрібниць. Тут будуть лежати фломастери, тому що пенал незручно відкривати та закривати, і все інше, що зазвичай валяється на столі. Інше зайве приладдя складаю вниз. Наступний етап – це стаканчик з олівцями, якими Кароліна користується кожного дня. Звісно, їх треба оновити, тому придбала нові, все інше в сміття. Ну і як же без світла? До речі, Кароліна вже встигла її прикрасити. Підключаю, вмикаю і світло є. Також купила дуже класну підставку для книг, тільки рожевого кольору. Надіюсь, і надалі все буде лежати по своїм місцям, тому що бардак на столі я ненавиджу. Кароліна також любить всі ці штучки, тому вона зацінила.